Всім привіт! 4 травня, огірки на своєму місці. Вчора ввечері перенесли. До цього часу вони стояли на столі в теплиці в опалювальній. Ця теплиця не опалюється, але є змога ввімкнути калорифер, якщо потрібно. Переносили, ставили на ящик. Оцей великий трішки розвалився по дорозі, коріння там до дна дійшло, земля внизу волога, тому що ми не знали, як їх поливати. Ніч холодна, день гарячий, ми поливаємо, а вони в'януть. Я знаю, що заливати огірки не можна, може згнить. І в сухому вони не можуть жити. Мертус. Рослина сильна, а чомусь у великій ємності не пішла рости. Ті, що в менших відрах, краще. Вирощую Арктику і мертус. Через великі перепади температур вночі ми опалювали теплицю, але там 9-10, а вдень 30 і вище. Криві огірки. Два рази підживлювала гуміном добриво, 100 грам на 10 літрів води. Ну, тепер вони тут будуть не такі перепади температур. Теплиця гарно провітрюється, зверху, знизу вікно відкривається. Помідори трішки раніше висадила і насадила ріденько розсаду помідорів. Ми в цьому році сіяли і сіяли, тому що на початку від чорної ніжки багато розсади загинуло. Так ми підстрахувалися і трішки залишилось таке. В ящику огірок чомусь не пішов. Ми його сюди принесли давненько і не помирає, і не росте. Шкода викинуть, можливо, буде дуже тепло та й виросте. Огірки на місці, редиску зайву забрала. Це Сілеста висівала 28 лютого. В нас редиска росте довго без опалення, тому для продажу я її не вирощую, тільки для себе. Висадила салат з 3-літрових горщиків. І там таке коріння велике. Я думала, як салат, там трішки коріння, то земля. У мене їх було 6 штук, висадила в парник з агроволокна. Його вже скоро можна їсти, вологи тепер йому буде достатньо, тому що бачу, що земля суховата була в горщиках. Залишилося 4 ящики помідорів зайвих. Гноми, роми, медвежі лапи. Оце. Вже вони трішки попереростали, стоять зелені, хоч би пожовкли, та не шкода було б їх викинути. А так ось яка розсада, і треба викидати. Баклажани, які я висівала на початку березня, вони розпочали сходити і падали від чорної ніжки. Пересадила в касети десь в середині березня. І наприкінці березня посадила вже з касет у 200-грамові стакани. Алмаз і Геліос.
Тримаємо в холоді, бо вони швидко виросли. Можна пізніше висівати, ніж на початку березня. Вважається, що баклажан дуже теплолюбива рослина, довго росте. Ще не обробляли, жука не видно. В тому році довелося один раз обробляти, бо прилітали жуки колорадські. А це баклажан Алмаз висівали 18 березня. Прямо в касету, в 160 по одній насінинки клали. І на початку квітня перевалила в стаканчики. Баклажан ще рано на грядку висаджувати, тому, я думаю, треба буде на той рік пізніше висівати. Кавуни. Насіння намочувала 16 квітня, сіяли з 18 по 23 квітня. Потихеньку накльовувалися і ми їх висівали. У торф реківу, у змішану землю із своєю. Карістан пізніше висівали, тому вони трішки менші. В клосмані, в змішаній землі. Це талісмани у реківі. І на 50% змішана. Поки що вони приблизно однакові. Бедуїн. Його пізніше можна і не підписувати, таке листя в нього сивіше. Топган. Це талісман. Ранній кавун Вікторія, маленькі такі сім'ядольки. Це в нашій землі в чистій ростуть кавуни. Все, експериментуємо, хочемо зекономити. Своя земля і змішана з лісовою. І зверху, коли поклала насінину на клюнуту, прикривала реківою. Посходили також. Розсада кавунів не любить різких перепадів температур і переливу. Зранку відкриваємо вікна, двері, вдень ще більше вікно відкриємо. Поливаю я трішки, оце вже вранці полила їх, у вуглик. І декілька разів у день дивлюся, щоб кого пропустила, потім ще полю. Трішки бува, коли спека, на дно, на плівку, щоб він знизу волога була для коріння. І на вечір стараємося не поливати. Дивимося, звичайно, як дуже велика спека, то потрішки пройду, більше не... На рослину взагалі стараюся не лить, там, де воно росте, а трішки збоку. Добривами поки що ми не користуємося. В тому році один раз давала аміностор, це для коріння. Тільки ми вирощували в домашній землі, в оцій реківі, дивлячись на перець, всього їм достатньо буде. Висаджуємо зазвичай ближче до 20 травня, швидше в нас погода не дозволяє. Коріння вже проситься на простір, а в кавуна всього лиш сім'ядольні листочки і маленький справжній один. Якби він ріс на грядці, оце коріння пішло б і пішло б вниз в землю, не закручувалося б в стакані. Але в нас, в Полтавській області, прямим посівом кавуни такі не виростають, як через розсаду.
Кідман, безнасінневий кавун. Якісь такі в нього сім'ядольки, кривенькі, маленькі. Насіння наклюнулося швидко, так як і все, а поки що воно не дуже росте. Це в нас карістан пізніше прийшло, це досівали. Вперше через розсаду вирощую кукурузу. Дейнеріс, Мармурова і спринт від компанії Нектар чи Гектар. Уже бачу, сходить. Тиждень тому назад посіяла. Зазвичай я сухе насіння висівала між розсадою кавунами. Ряд кавунів, ряд кукурудзи. В тому році була така спека і посуха. Кукуруза й любить спеку, але не витримала посухи, ледь зійшла, качанів не було майже, на них тля напала, тому тепер буду вирощувати через розсаду. 26 квітня висівала дині сухим насінням. Мабуть, я переоцінила можливості насіння дині, його треба було теж намочувати. В теплиці тепло і не дуже поспішає сходить. Я ще планую динь і сухим насінням на грядку посіяти. Напевно, треба намочити і наклюнутим висівати, якось там, щоб воно швидше сходило. На грядці посіяла рядочок огірків. Гарно пролила. Прут від компанії «Нектар», Сатіна. Купувала в садгород і в супермаркет насіння. Насіння однакове оранжевого кольору. Чайковський і Салім. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. І на вечір посадили картошку. Ми вирощуємо білу довгеньку і білу кругленьку. Вони найсмачніші, колись були в нас дуже багато сортів, але їмо ми зазвичай саму білу, а червону тримали, щоб було. Тому ми зараз уже червону й не вирощуємо.